Кохання – найзагадковіше, найсакральніше, найцікавіше слово. Слово, яке стоїть в основі великого таїнства продовження роду і глибоких емоційних переживань людини як вищого дару, яким її наділила природа. Слово доволі складне, тому що складається з трьох складів, а це говорить про те, що воно не могло з'явитися раніше, ніж люди б змогли зрозуміти кожен із них. Перший склад ко досить чітко вказує, що це коло, і для українців цей склад уже є своєрідним брендом. Ми вже говорили про коло сонце, про коло як форму правління. Тут ми бачимо ще одне коло. Коло, яке утворюється завдяки поєднанню двох половинок, що стають одним цілим, утворюючи сім'ю. І тому на весіллі вони обмінюються обручками, які у вигляді кола. Під час вінчання над ними тримають корону, на весільному столі стоїть святковий коровай, а гості дружно кричать «гірко». Але справжнє коло з'являється пізніше, і це коло є народження їхньої дитини, як коло життя, яке можна бачити, як вік, видиме коло. Саме тому склад «ко» в слові кохання стоїть попереду, як передумова, а в прізвищах тих, хто завдяки йому з'явився, Мацько, Клепко, в кінці, як подія, що вже відбулася. Так само, як і в слові молоко, яке з'являється в жінки з народженням дитини. Але для того, щоб дитина з'явилася на світ, поєднуються дві енергії – енергія чоловіка і енергія жінки, як два промені, що схрестившись, утворюють букву «Х», на що і вказує другий склад слова «кохання». Дві енергії, які з часом можуть дати ще одну, ще одне «я», ще один вертикальний промінь, який пройде посередині букви «Х» і перетворить її на букву «Ж», як нове життя, що тягнеться до світла, до сонця. Але щоб батьки могли виховувати дитину, в їх сім'ї має бути достаток, молода сім'я має мати хату, коло хати хлів, в хліві худобу, на столі хліб, а вони вже стають хазяїн і хазяйка. Всі слова починаються на «ха» як невід'ємний атрибут матеріальної складової сім'ї, що є обов'язковою умовою для подальшого духовного розвитку і виховання здорових дітей. І останній склад у слові кохання – це ня, неня і неню, батьки, які нянчать дітей, батьки, які до цього йшли, які в своїх дітях бачать своє відображення, батьки, як дві половинки одного великого цілого, які разом зі своїми дітьми, а кому пощастить, і батьками, творять найсвятіше, що може людина мати – це сім'я. Дерево восени не цвіте, на все має бути свій час. І саме у молодих, здорових батьків народжуються здорові, крепкі діти. А білий колір вбрання нареченої на весіллі важлива для цього передумова. Кохання – це велике таїнство, це глибокий філософський зміст, який може зрозуміти лише моральне, духовне суспільство. Тому це слово збереглося лише в українців, як скорочена форма білорусів і поляків. Зрозуміймо його глибину, пустімо його в свою душу, відкриємо для нього своє серце.